Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson and let's check your homework for today. Перевіряємо наше домашнє завдання. Воно було у вас в робочому, в робочому зошиті, page seven, exercise six and seven. Ось таким чином у нас має виглядати наше домашнє завдання. Давайте прочитаємо речення та їх перекладемо. Перевірте, будь ласка, в своїх робочих зошитах, чи все у вас вийшло вірно. This is my favorite comedy, it's really funny. Це моя улюблена комедія, вона дуже смішна. I want to learn to play the piano. Я хочу навчитися грати на піаніно. I've got a really good book of short stories. У мене дуже чудова книжка оповідань. I read one every day. Я читаю одне кожного дня. I know all the actors in the film, but not the director. Я знаю всіх акторів у фільмі, але не режисера. I want to go to salsa classes. Я хочу відвідувати заняття сальсою. It's a great dance. Це чудовий танець. I love rock music and I always listen to it in my room. Мені подобається рок-музика, і я завжди слухаю її в своїй кімнаті. I like romantic exercise seven. Вже пішла. I like romantic films, but I prefer comedies. Я люблю романтичні фільми, але віддаю перевагу комедіям. I'm really into dancing and I'd like to go to Zumba classes. Я дуже захоплююсь танцями, хотів би ходити на заняття зумбою. Our teacher is a great musician and he can play the guitar. Наш вчитель чудовий музикант і може грати на гітарі. People who are good at drawing can make cartoon films. Люди, які чудово малюють, можуть створювати мультфільми. I hate reading, but I like watching films. Я ненавиджу читати, не люблю читати, але люблю дивитися фільми. So this is your homework for today's lesson. Це ваше домашнє завдання на сьогодні. Ми переходимо до підручника. Open your students' books, page twelve. Let's do exercise five. Сьогодні ми закінчуємо сторінку дванадцять, виконуємо вправу п'яту. Вона теж пов'язана з вживанням часу present simple. Let's complete the text with the correct form of the verbs in brackets. Доповнити потрібне речення правильною формою дієслова в дужках. Можна прослухати, почути слово, яке ми повинні тут дописати, та його правильно вписати. Let's listen.
I live in a village, so I don't go to the cinema very often. My brother often watches films on T V, but I prefer playing games with my friend Dylan. He usually wins, but he doesn't win every game.
We don't play very often on school days, but we play a lot at weekends.
Ось так досить швидко ми читаємо цей текст невеличкий, тренуємося теж його прочитати в такому ж темпі. I live in a village. Я живу в селі, тож я не часто відвідую кіно. Мій брат часто дивиться фільми на телевізорі, а я надаю перевагу грати в ігри з другом Діланом. Він завжди, він зазвичай виграє, але не кожну гру. Ми не граємо дуже часто, по шкіль... коли в нас школа, коли шкільні дні, але ми, ми багато граємо з ним на вихідних. Теж пригадуємо, що якщо я, ви, ми, вони щось не робимо, ми кажемо don't і дієслово в початковій формі. Якщо він, вона виконує дію, ми додаємо закінчення s і es. Він, вона не робить doesn't і дієслово в початковій формі. Записали, потренувалися в читанні. Let's do exercise six. Correct the sentences. Вам ваше завдання пошукове. Ту інформацію, яка вам невідома, потрібно знайти, знайти, здійснити пошукову роботу, щоб правильно створити ці речення, розповідні чи заперечні. Наприклад, Taylor Swift doesn't play the drums. Тейлор Свіфт, вона не грає на барабанах, вона співає. She sings. Гурт One Direction. Чи грає він класичну музику? Режисер Тім Бертон. Чи знімає він документальні фільми? Джоан Роулінг. Чи вона грає у фільмах? І Деніел Редкліф та Емма Уотсон. Чи вони малюють картини? Знайдіть, будь ласка, можете потренуватися самостійно знайти інформацію і далі записати речення в робочий зошит. One Direction don't play classical music, they play pop music. Коли ми звертаємося до гурту, маючи на увазі всіх членів цього гурту, ми маємо на увазі вони. Тобто вони не грають класичну музику, вони грають поп-музику. Режисер не знімає, Тім Бертон, документальні фільми, він знімає фантастичні фільми. Джоан Роулінг не грає у фільмах, вона пише книги. Та Деніел Редкліф та Емма Уотсон не малюють картини, вони грають у фільмах. Це актори. Записали. Write down, please. Correct answers. Exercise seven. Complete the text with the words below. Доповнити коротенький наш текст словами нижче.
I love dancing. I go to dance classes with my friend, Kay. We do hip hop. It's great. And we sometimes do Zumba, but not very often. I don't like salsa much, but Kay loves it.
Я люблю танцювати, я ходжу на танці з моєю подругою Кей. Ми займаємось хіп-хопом, це дуже чудово. Ми іноді ходимо теж на заняття зумбою, але не часто. Мені не подобається сальса, не дуже подобається, але Кей її обожнює. Теж please try to read uh, this text in English. Тренуємось в читанні англійською мовою. And uh, let's do exercise eight. Uh, let's watch the video, uh, how people answer different questions and answer by yourself these questions. Продивіться, перегляньте відео, як інші відповідають на, на різні питання про себе, і дайте відповідь на ці питання самостійно.
Hi, I'm Neil from B B C Learning English. I'm about to take to the streets of London to find out how people live, what they think and feel, what they like or don't like, what their habits are, and what their plans are for the future. London is a huge and exciting city. There are nearly ten million people living here, and even more visit it every year from all over the world. People are usually quite busy going about their business. Let's see if I can stop some of them to ask a couple of questions. What do you do in your free time?
I sometimes listen to rap music.
Every day I listen to punk rock.
Sometimes I listen to a group called Jack and Jack, which um, is a group of two teenagers.
I never listen to classic music.
And me, I sometimes um, watch the T V in at the weekend, and I often see um, films with my family.
I love reading and I do like watching the T V as well.
I think that we never, <laughs> never play computer games.
Play computer games.
Можете, будь ласка, потренуватися в читанні цього діалогу, так, та спробувати перекласти його. Це додаткове таке завдання. And your homework for the next lesson, ваше завдання на наступний урок, exercise eight and nine. В вправі восьмій обрати правильний варіант, щоб доповнити речення, і в вправі дев'ятій доповнити блок, блок словом в правильній формі в дужках. Thank you for watching. That's all for now. Have a nice day. See you. Goodbye.